Всім привіт! Мене звати Інвел, і сьогодні розберемо таку торгову пару, як євро-долар. І почнемо з тижневого таймфрейму. Як ми бачимо, останній сформований контекст, котрий у нас був, це тест тижневого F V G, і це нас доставляє до свінга зі зворотньої сторони. Як ми знаємо, об'єм з weekly нас доставляє до daily, а ми не бачимо формування лонгового імба, тому точкою Б в даному випадку може виступати daily inval vel. Але в сторону шортів торгувати я б не спішив. По-перше, тижнева свічка не закрита, а тому в нас немає сформованого контексту. А по-друге, після тесту тижневого F V G в нас формується лонговий order flow на H чотири, котрий наразі не інвалідовано, і ціна зараз тестує чотиригодинний F V G. Тому тут ми можемо розглядати певні лонг-угоди на продовження локальні. І нас цікавить завжди тригер з H один чотиригодинному F V G. Адже F V G це для нас P O I. Зараз ціна тестує дану область, але, звичайно, для повної картини я би хотів побачити тест даного гепу, цього розриву, і після цього вже розглядати певні моделі на M п'ять або M п'ятнадцять. Також, якщо ми перейдемо на D X Y, ми побачимо, що є шанс, що сформується шортовий daily F V G. Це однозначно плюс, адже це може виступати точкою Б після захоплення weekly об'єму, і звідси можна буде продовжувати лонгувати по євро і очікувати шортового руху по D X Y. Але поки його не сформували, можемо відштовхуватися від того, що маємо. По D X Y також ціна тестує чотири години F V G. Ось, і, звичайно, тригери з H один нас тут також цікавлять. Це може бути, наприклад, даний годинний F V G, котрий ще не був протестований. Ну і звідси я б точно очікував а, якоїсь моделі на M п'ять або M п'ятнадцять так само. Таргетуватися можна, наприклад, в H один inval vel, адже це у нас в контексті чотири годин. Ну і F T A буде сформований даний імп на H один. Тому, звісно, хотілося б працювати через M п'ятнадцять, щоб імп годинний у нас був всього лише F T A, або працювати через пересвіп, коли ціна протестує даний F V G, піде нижче, і звідси вже таргетуватися в H один inval vel. Ось, це все буде видно по ситуації. Тому, якщо підсумовувати, то, звичайно, в ідеалі хотілося б дочекатися формування daily F V G, в наступні дні захід в даний F V G і вже шукати якісь лонг угоди на продовження по євро з повною впевненістю, адже поки тижнева свічка не закрита, рух можна продовжувати.
Якщо говорити про лонг угоди сьогодні, то хочеться побачити захід в годинний тригер як по євро, так і по діксі, і звідси вже шукати певні лонг угоди. Якщо говорити про шорти, то наразі це е, буде рано. Хотілося побачити закриття тижневої свічки та формування певної моделі на аш чотири. Так, це може бути або ес ем ер, або МОМС, коли ми бачимо тут формування еф ве ге, захід в нього та оновлення структури з формуванням еф ве ге. Після цього можна з впевненістю шортити до даних відміток, да, з daily. Тому ось такий план, будемо по ньому діяти. Всім дякую за перегляд.